Мешканці Славути стали масово скаржитись на якість води, що тече з кранів. У соцмережах споживачі виставляють фото та відео, на яких колір води темного забарвлення. Тому міський голова вирішив відреагувати та вияснити, в чому справа.
Працівники управління водопровідно-каналізаційного господарства зобов'язані проаналізувати, чому така ситуація. І сьогодні стоїть задача терміново вжити максимально заходів щодо покращення якості води.
Комунальники кажуть, причина забруднення – різке збільшення відбору води на сезонний полив городів, хоча існує проблема із старими трубами.
І зараз йде поливи, йде більше потреба води, розхід води більше йде, і тоді ці швидкість води, ці нальоти зривають з труб, йде мутна вода така.
Проблема із брудною водою у місті виникла не вперше. Аби її вирішити, комунальники вживають профілактичні міри.
Проводяться міри по збросу води, по скиду. Будемо проводити їх ще і в нічний час, коли тиск менший, щоб населення взагалі залишити не, ну, без води не залишати. Ну і будемо, певно, ще збільшувати концентрацію по іонізуванню.
Однак без свідомих споживачів уникнути подібних ситуацій буде складно, переконаний міський голова.
У нас, на превеликий жаль, йде перевитрати води, і люди, які не мають обліка, використовують води на технічні цілі, що я би все ж таки просив би максимально обмежувати.
Тож у місті ведуть погодинний облік споживання води, обстежуватимуть домогосподарства на предмет використання води для поливу і основне – працюватимуть над усуненням проблеми, щоб в подальшому не було скарг.